З початку війни медицина Кривого Рогу працює у посиленому режимі. У місті створена госпітальна база, є запас кисню та донорської крові. Відпрацьована система безперебійного електропостачання медзакладів. Базові лікарні переобладнані для прийому та надання медичної допомоги пораненим військовослужбовцям, забезпечені медикаментами. Днями Кривий Ріг відвідали народні депутати України Дмитро Шпенов та Вікторія Гриб. Народна обраниця, представниця комітету з енергетики та житлово-комунальних послуг, а з початку війни – волонтерка. За сприяння міжнародних партнерів займається гуманітарною підтримкою прифронтових міст. Цього разу вантаж медичної допомоги був направлений у третю лікарню міста.
Ми сьогодні саме та передаємо гуманітарну допомогу, яку нам вдалося за допомогою наших друзів у Сполучених Штатів Америки. Це організація MedWish та Ukraine Aid, залучити до України. А наші друзі в Америці, коли почули про ті перипетії, які були в Кривому Розі, ми пам'ятаємо вибухи, коли загинули люди, та коли прилетіло саме безпосередньо в під'їзд. А якраз після того вони зразу погодили цей вантаж. І ось вантаж більше шість з половиною тонн а, прийшов до Кривого Рогу. І а, ми дуже сподіваємося, що якраз цей вантаж і це обладнання, а, яке отримала лікарня, буде допомагати рятувати життя наших людей, а, наших як цивільних, так і військових.
Завдяки депутатам та міжнародним партнерам третя лікарня отримала реанімаційний інвентар, витратні матеріали та обладнання для облаштування терапевтичного, хірургічного і неврологічного відділень. Усього понад сто найменувань медичної продукції загальною вартістю у понад чотирнадцять мільйонів гривень.
Кожна допомога, операційний стол допомагає нам, хірургам, травматологам, апарати УЗІ, терапевтам, неврологам, монітори пацієнта набагато краще дають розуміння, що коїться з кожним пацієнтом біля його ліжка. Тому не можу розставити пріоритети, але хочу висказати слова подяки всьому депутатському корпусу, які надають дуже багато зусиль, допомагають, не забувають про лікарні і пацієнтів нашого міста в ці такі важкі часи.
Аби визначити потреби лікарні, благодійники та нардепи працювали з міською владою, Радою оборони та керівництвом медзакладу. Тож отриманий вантаж нині повністю задовольняє потреби з надання кваліфікованої меддопомоги.
Ми будемо продовжувати працювати з нашими американськими партнерами. Я дуже вдячна і пану Вілкулу, і пану Мілютіну, а також пану Шпенову, який є депутатом, що вони допомагали і робили все для того, щоб, знаєте, щоб ми привезли не просто той вантаж, який на сьогоднішній день нікому не потрібен, а саме те, що необхідно, а те, що буде допомагати.
Іван Проводов, Максим Пономарьов. Цей день.